Ще хотів з вами поговорити на рахунок металопластикових дверей, бо багато випадає, випадає мені публікацій в Тіктоці. Тут є такі експерти, про які ведуть свої також соцмережі і продають двері. І вони говорять, що на металопластикові двері не потрібно навеса. Двері з металопластику, що це? Це П В Х, пластик, в якому всередині є метал для жорсткості конструкції. І всі заводи в Україні, які виготовляють металопластикові конструкції, двері, дають гарантію тільки при наявності над дверима дашка. Мінімально півтора метра, два, це мінімум. Якщо вам хтось говорить, що над металопластиковим не треба, і вони і так нормально будуть служити, дашка, тоді це некомпетентна людина, яка хоче вам просто продати двері, заробити, бо як коли вона буде подавати рекламацію, а вона сфоткає ваші двері, а їм скажуть: ви чому людину не попередили, що там потрібен дашок? Тому, друзі, не ведіться на таких продавців.